Як ви спіймали вашу половинку на зраді? Загалом, моя тодішня дівчина мала проблеми з комп'ютером, і їй захотілося зайти до Фейсбуку через мій телефон. Без проблем. Тільки я попросив її скористатися браузером Safari, щоб мені не довелося розлогінюватися із програми. Коротше, за кілька днів я закривав вкладки в телефоні і побачив, що її Фейсбук все ще був відкритий. Я побачив, що вона переписувалася зі своїм колишнім Джоном. Виявилося, що вони нещодавно ласкалися на нашому ліжку і збиралися знову зустрітися незабаром. У повідомленнях він просив її надіти щось гарне. Я не настільки ревнивий, тому не порушував цю тему пару днів. Пройшло кілька днів. Ми почали цілуватися, сильно збудилися. Я прошепотів їй на вухо: не забудь, що Джон просив тебе надіти щось гарне на ваше побачення в суботу. Вираз жаху на її обличчі був чудовий. Я вдягнув сорочку і пішов, поки вона плакала і просила вибачення. У моєї дівчини випадково випав телефон і розбився екран. Вона попросила мене зробити резервну копію всіх її даних та перенести їх на її новий телефон. Я скористався програмою резервного копіювання, яка зафіксувала купу найрізноманітніших вульгарних повідомлень та оголені фото з іншим хлопцем. Хм, якщо чесно, я навіть не здогадувався, що моя дівчина так може. На її телефон надійшло повідомлення від подруги, яка була з нею на кухні, тому я вирішив, що одна з них написала це повідомлення мені. Розблокував телефон та побачив чорного масивного піструнця, який був явно набагато більше, ніж мій. Її подруга точно не мала прутня. Тепер я розлучений і не довіряю повідомленням, підписаним ім'ям подруг. Ну і тепер у мене сильні комплекси стосовно розміру мого прутня. Але під час кексу я думала тільки про тебе. А після цього ми, вона і хлопець, з яким вона зрадила, погодилися на те, що якщо ви, я та дівчина того хлопця захочете сходити наліво, то можете зробити це один з одним. Тобто це мало мене втішити? Що за нафіг? Я впіймав свою колишню на зраді завдяки нічому-небудь, а Pokemon Go. Вона сказала, що Pokemon Go займає дуже великий обсяг пам'яті телефону. Я пояснив, що в налаштуваннях вона може подивитися, скільки пам'яті займає програма. Вирішив показати їй і довів, що вона не має рації, вказавши, що Tinder займає набагато більше пам'яті. Це було сумно, але водночас кумедно те, як це спливло. Один із моїх колишніх колег завантажив на ес ді-карту файл проекту. Він ставив карту в комп'ютер у конференц-залі та продемонстрував нам відео своєї дружини з іншим чоловіком. Ми всі були просто приголомшені. Це сталося під час зустрічі керівництва з бухгалтерами та аудиторами для обговорення бюджету. Він сидів за столом, поки ми дивилися. Нарешті я вимкнув проектор. Ніхто нічого не сказав. Він підвівся, вийшов, сів у свою машину і поїхав. Його телефон та ноутбук залишилися на столі. У результаті він проїхав три штати та доїхав до своїх батьків. Він не з'являвся на роботі тиждень.
Одного разу мій чоловік збирався на роботу, і я побачила, що він хоче взяти з собою на роботу GoPro. Я подумала, хм, дивно, навіщо йому брати GoPro з собою на роботу? Потім він побіг у душ, а я поклала свою камеру замість його, тому що вирішила переглянути його файли, доки він буде на роботі. У мене виникли підозри, бо незадовго до того він їздив на Філіппіни з кількома друзями, сказав, що вони відпочиватимуть лише чоловічою компанією. Включила камеру і побачила три відео, що й потрібно було довести. Він у всій своїй красі і філіппінська дівчина на виклик. Виглядав і позував для камери, як зірка фільмів для дорослих. Я була розлючена, але бачити, як цей ідіот робить із себе запеклого актора полунички, було смішно. Не я, а мій найкращий друг. Він святкував свій тридцятий день народження та зібрав купу людей у своєму будинку. Він дуже напився на сім балів з десяти, пролив пиво на свою сорочку і вирішив переодягнутися. Він попросив мене піти з ним, бо хотів сказати мені щось наодинці, тому я піднявся на гору з ним. Він відчинив двері своєї спальні і побачив, як його бос чпокає його наречену. Ніколи не забуду вираз облич друга, його нареченої та його боса. Тиша була порушена звичайними словами на кшталт «Це не те, що ти подумав». Його бос одягнувся, і я випроводив його з вечірки. Цей шматок лайна на шляху з будинку навіть зупинився випити і забрав з собою пляшку елітного напою. І сказав, що у його нареченої хороша робоча дупця, і що моєму другові сильно повезло, і після цього він пішов. Це сталося не зі мною, а з моїм батьком. Він розповів мені цю історію кілька років тому. Коротше, кілька родичів мами, які мешкали не в нашому місті, приїхали в гості. Вони домовилися провести вечір за настільними іграми, але мій батько не міг піти на нього, бо мав працювати з вісімнадцятої до другої ночі. Він закінчив роботу раніше і на шляху додому зустрів на вулиці мою няню. «Хіба ти не сидиш з моїм сином?» «Ні. Ваша дружина зателефонувала десь о двадцятій нуль нуль, сказала, що не дуже добре почувається і залишиться вдома». Мій батько поїхав додому, спробував відчинити парадні двері. Вони були замкнені, світло було вимкнене. Зайшов до хати через двері підвалу, піднявся нагору і почув їх лише за кілька метрів. Моя мама і її двоюрідний брат. Через два роки він мало не втік від неї, але залишився, щоб у мене було нормальне життя. Мені майже завжди здається, що йому варто було піти, бо йому не довелось би працювати по дев'яносто-сто годин на тиждень, щоб як можна рідше бувати вдома. Я повернувся з роботи напередодні Різдва. Ми мали квитки на фестиваль, який розпочинався за день до Нового року. І через годину пошуків я не зміг знайти квитки на фестиваль після того, як бачив їх востаннє за місяць до цього. Вирішив перевірити ще раз сміттєвий кошик, перш ніж викинути його в міст, і знайшов використаний презерватив. Добре, що ми жили лише вдвох, хоч вона і наполягала на дитині.
Коли я застукав свою дівчину, це викликало в мене лише сміх. Вона спробувала сховатися під ковдрою. Я просто сказав хлопцю: сподіваюсь, ти вивезеш її витрати. Потім вона виправдовувалася, що зрадила, бо той хлопець постійно робив їй компліменти та приділяв багато уваги. А я тоді працював по шістдесят годин на тиждень, щоб оплачувати її спосіб життя, який нам був не по кишені. Ну це ж мій зведений брат. Найсумніше, що це правда, вона зраджувала мені зі своїм зведеним братом, який був на вісім років старше за неї. Було дуже смішно, коли вона сказала, що їй шкода, і вона вибирає його. Ніби я прийняв би її назад, якби вона вибрала мене. Зараз я жартую з цієї історії, але тоді мені було дуже важко. Це було не зі мною, а з одним із моїх найкращих друзів. Його дівчина потай привела хлопця в єдину спальню їхньої квартири, поки він грав у Xbox у вітальні. Я чув їхню сварку через мікрофон, коли він почув дивний шум зі спальні. Він виставив її з дому та продовжив грати з нами. Змінено. Відповім тим, хто написав, що мій кореш сам заслуговує на це, тому що у нього залежність від відеоігор. Навіть не знаю, чого ви так вирішили. Він грає тільки коли у нього є трохи вільного часу. Просто вона лайнова людина. Після того, як він упіймав їх на місці злочину і вигнав її, він повернувся до мікрофона, щоб розповісти нам про все і вийти з гри. Ми умовили його залишитися і поговорити з нами про все, тому що ми турбувалися про його моральний стан. Він чудовий хлопець і не заслуговує на те, що трапилося з ним. Зараз у нього здорові стосунки із чудовою жінкою. А взагалі, ти сам винен, що заліз до мене в телефон. Виходить, якби я не перевірив твій телефон, то ти повернулась би у минуле, коли ми тільки почали зустрічатися, і якимось чином скасувала усі зради? Ти що, довбана мандрівниця у часі? Того ж тижня, коли ми розлучилися, один з її хлопців розбив лобове скло її машини та насрав на капот, а страховки у неї не було, хоч щось добре. Хлопець моєї кращої подруги сказав їй, що спав з іншою дівчиною, щоб дізнатися, як краще приносити жінці задоволення. Коли вона запитала, чому він не міг обговорити це з нею, він відповів, що не хоче, щоб вона почувала себе незручно. Коли я навчався у старших класах, моя колишня за одні вихідні встигла двічі зрадити мені з одним і тим самим хлопцем. Я тоді поїхав на пару днів. Він був її другом дитинства, тож, чесно кажучи, я взагалі такого не очікував. Вперше вона сказала, що це вийшло якось само по собі. Вдруге, вона вже точно знала, що я її кину, тому вирішила провернути таке ще разок, сподіваючись, що хлопець потім обов'язково розлучиться зі своєю дівчиною. Спойлер, її друг не кинув свою дівчину, а просто переїхав зі своєю дівчиною в інше місто. Але я розійшовся зі своєю колишньою і знайшов собі нормальну дівчину.
Я часто їздив у відрядження і думав, що у мене міцні стосунки. Перш ніж прийняти пропозицію про роботу, яка вимагає роз'їздів, я обговорив усе зі своєю дружиною, вже колишньою. Одного вечора я прилітаю додому, вона забирає мене в аеропорту і здається, що все гаразд. Ліг спати. Потім прокинувся посеред ночі та побачив, що дружини немає поруч. І тут я чую, як об стіну, яка відокремлює спальні між нашою квартирою та сусідською, б'ється узголів'я ліжка. Через п'ять хвилин після того, як шум закінчився, відчиняються двері. Я вдаю, що сплю. Вона входить, лягає в ліжко і притискається до мене. Не варто й казати, що її виправдовування були просто жахливими. Вона сказала, що через те, що мене часто не буває вдома, хлопець, який жив по сусідству, вирішив до неї позалицятися, і вона просто не могла встояти. Я звалив того ж ранку. Що ж, моя двоюрідна сестра, їй на той момент було шістнадцять, зраджувала своєму хлопцеві і приблизно в той же час залетіла. Вона навмисне перестала пити протизаплідні. Хлопець її покинув, а чоловік, з яким вона зраджувала, не хотів мати з нею нічого спільного. Хто з них батько, ніхто не знав. Потім вона народила та почала зустрічатися з іншим хлопцем. Він вирушив у поїздку з сім'єю, щоб допомогти їм по роботі, а вона почала біситися на кшталт «сім'я йому важливіша, ніж вона». Тому вона, навчена досвідом мамка, чпокається із сусідом, поки хлопець у від'їзді, і вона знову в зальоті, бо упс, знову перестала приймати протизаплідні. Дитина була явно від сусіда. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали коменти більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!